Дорога Настуню, вітає тебе наша Немішаївська школа. Четвертий А клас, помахали рукою.
Привет! Привет!
Опустили руки. Настенька, у цей прекрасний світлий день ми бажаємо тобі здійснення всяких твоїх побажань, міцного здоров'я, щастя, великої радості в житті. Дуже багато друзів, дуже багато удачі, і хай завжди збуваються твої мрії. А ми будемо рівнятись на тебе і навчатися старанно, щоб кожен міг досягти таких успіхів, як ти. Хай тобі у всьому буде радість і щастя.
С днем рождения, Настя! Бажаю щастя, здоров'я. От Жені привет.
Шановна Настя, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти гарно вчилася, тебе всі поважали і всього тобі найкращого.
Ну, кажи.
Дорога Настя, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, успіхів, щоб ти добре навчалася і всього найкращого. Настя, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. І щоб ти в Польщі отримала диплом. Зі знакою.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Настя, ми дуже щиро вітаємо тебе з днем народження. Всього тобі найкращого, любові, щастя і будь здорова і щаслива. Вітаю. З днем рождения, мій пупсик! Все.
С днем рождения!
Приєднуюсь до усіх побажань, які тобі вже було сказано. Залишайся такою милою, ніжною, доброю, розумною, виваженою. Творчих успіхів тобі. Надіємося тебе бачити лідером і в Польщі серед своїх одногрупників, чи як там.
Три. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Настя. Happy birthday to you.
Щастя.
Настя.
От это оригінальність буде?
Ну да. А, це я? Ну, не кажу.
Як я?
А я тобі бажаю здоров'я.
Вау!
С днем рождения.